Ну, в більшій частині запланованих е, очікувань, звичайно, ми отримали, тому що дійсно часу було дуже мало. Для такої роботи дуже багато чого було скорочено, дуже мало давалося теорії, більше хотілося показати практики. Е, дещо зосереджували увагу на прикладах життя, ті моменти, які можуть статися абсолютно в різних музеях. Е, щодо команди, команда спрацювала непогано. Звичайно, є плюси, є мінуси, є неочікувані приємні моменти, є неочікувані не дуже <laughs> відповідні моменти, які повинні відбуватися. Але найголовніше, і ми говорили з першого дня роботи, так вийшло, що у нас вийшло повних два дні, тому що півдня першого дня роботи, повний день до ночі, другий день і сьогодні трохи більше півдня. То треба сказати про те, що за цей коротесенький проміжок часу і те, що ми вже встигли почути від наших учасників, які знаходилися на навчанні, є потужний результат, є бажання щось змінювати, є бажання навчатися і є потреба проводити дані тренінги на місцях. Тому що коли ми починали роботу, ми весь час наголошували на те, що ваша основна місія, ви чомусь повинні навчитися. Звичайно, ми чомусь вчимося у вас, ми чогось вчимося самі, ми продовжуємо навчатися, ми приймаємо участь і як учасники в тренінгах інших, ми проводимо інші тренінги іншого напрямку, але найголовніше весь час вчитися. І якщо наші учасники зараз будуть спроможні приїхати і провести хоча б для своїх колективів, там не кажемо для усіх регіонів даного там району чи області, з якої вони приїхали, хоча б спочатку для свого колективу, і в них буде можливість це провести, це вже буде дуже величезний результат. Хоча б половина учасників. Звичайно, в ідеалі це щоб всі. Тому що дійсно робота була проведена, і ми сказали найменше, що б ми хотіли від них побачити, що по приїзду, якщо в них не буде спроможності, чи спочатку такої готовності, чи не буде вистачати практичних навичок, чи теоретичного матеріалу, щоб провести тренінг, хоча б презентувати, що відбулося. Для того, щоб скласти команду в себе в колективі, щоб була можливість. Звичайно, одна людина не проведе, вона повинна залучати, як тут були залучені учасники, визначити ролі, Прописати правила і провести так відповідно хронологію, як повинно проходити. Ну, в принципі, дуже оптимістично ми налаштовані, тому що коли обговорювали разом з учасниками всі, чи хотіли б продовжувати, жодного ми не почули, що не хотіли. Що якщо будуть проходити на інших локаціях дані навчання, чи будете ви раді з того, якщо вас будуть запрошувати залучати. Деякі, хто вже поїхав, то вони навпаки казали, що а ви нас залучайте, ми хочемо, ми хочемо ще навчатися, і для нас це дуже важливо. Тобто, якщо це вже кажуть самі учасники, не просто стомлені, ми казали, ми стомилися, стомилися, але ми хочемо ще. Коли стомилися і хочемо ще, і повертаються, і працюємо після дев'ятої, працюємо в десяту, це дуже важливо. Це результат того, що ми не знаємо, що нам можна очікувати. Краще хай нам не знадобиться, але команди повинні бути підготовлені.
В кризисных ситуациях, конечно, самая большая забота музейных работников – это спасение э, коллекции. Но а, кроме того, что мы работаем а, над э, культурной спадщиной, мы еще должны понимать, насколько музей себя позиционирует в этом кризисе, форс-мажоре, когда, э, э, насколько, какие месседжи, да, он отправляет э, в социум. Потому что в эту минуту очень легко и просто музею потерять свою репутацию, когда никто не хочет разбираться, да, еще никто не готов разбираться в реальных причинах произошедшего, и самый простой и главный э, герой, тот, кто виноват, это всегда музей, да, и проще всего журналистам, а, которым очень хочется сделать какой-то горячий материал, да, нарыть каких-то, ну, скандальных, каких-то горячих подробностей и выпустить совершенно ложную, возможно, версию, да, фейковую, и потом музею придется разгребать не только свои проблемы, да, проблемы, связанные с материальными потерями, но еще проблемы с репутацией. Поэтому задача пиар-менеджера, а таковой всегда должен быть, э, находиться такой человек, если это маленький музей, это один человек, если это большой музей, то это должна быть группа людей, которые в эту трудную для музея минуту должны отстоять его репутацию и не позволить СМИ э, испортить ее только потому, что э, в минуту стресса и невозможности себя контролировать выходят в общество, общество получает информацию, которую, ну, как-то бы знать не должно. Да? В первую очередь даже по вопросам безопасности, да, эвакуация каких-то ценных вещей, э, какие-то негаразды, которые имеют место, какие-то проблемы и конфликты в самом музее. Эти вещи нужно пресекать в самом начале.
Для чего здесь собрались? Для того, чтобы выработать, получить навыки э, поведенческой модели, потому что, опять же, здесь у нас игра, это все равно играет на подсознании. Когда, не дай бог, что-то самое мелочное происходит в твоем музее или в твоем городе, оно очень сильно будет оказывать парализир... ну, парализующий фактор, потому что это на самом деле, это не, не по игрушке. И оно будет тормозить. То есть вот и чем чаще проводить подобные игры, тем вот наша психика к этому привыкает, и время, вот этот тормозной вот этот вот момент, он каждым разом будет все короче и короче. Это как бы положительная цель.
Я музеи очень люблю на самом деле, но работая одновременно еще и в общественной организации, я понимаю, сколько проблем у музеев. И вот тот проект «Новое дыхание культуры», когда мы работали с молодежью по, по поводу развития музейного дела, он показал все вот такие наши недостатки музеев, которые работают не на э, свою общину там, населенного пункта, где они находятся, или области, или района, а скорее, скорее для отчетов, так, так можно грубо сказать. Но и поэтому, вот так, зная это все, и вот эти тренинги мы пытаемся таким образом построить, выстроить, чтобы они были полезны, ну, во всех направлениях.